Народився Михайло Вербицький четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Явірнику Руськім біля Перемишля, нині Республіка Польща, в сім'ї священника. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, коли Михайлу виповнюється десять років, помирає його батько. Мати, не маючи засобів до існування, віддає двох своїх синів, Михайла та Володислава, на виховання їх родичу Іванові Снігурському. Так Михайло разом з своїм братом Володиславом потрапляють до Перемишля, де згодом вступають на навчання у Перемишльську гімназію.
Михайло вступив до Львівської духовної семінарії. Богослов'я вивчав неохоче. Уже на першому курсі його посадили на шість годин у карцер за участь у бунті проти кухаря, який годував семінаристів зіпсованими харчами. Через веселі пісні і запізнення на ранкові молитви Вербицького двічі виключали з семінарії. Втретє він припинив навчання через шлюб. Семінаристам заборонялося одружуватись. Улітку тисяча вісімсот тридцять восьмого року його дружиною стала австрійка Барбара Сенер. Причиною такого поспішного рішення була вагітність дівчини. У подружжя згодом народився син Іван. Проте щастя тривало недовго, за кілька місяців після пологів кохана Барбара померла. Михайло знов повернувся до навчання у семінарії. Якось під час репетиції оркестру разом з іншими семінаристами він бешкетував, стрибав і зламав ногу. Поки зросталися кістки, навчився гри на гітарі, яка згодом стала улюбленим музичним інструментом композитора. Завдяки гітарному супроводу і з'явився гімн, написаний як солоспів. Михайло Вербицький став вправним музикантом, гітаристом і пропагандистом цього інструмента. Вважається, що саме він запровадив моду на гітару і склав перший посібник для навчання гри у Галичині. Вербицький став священником. Його родина жила дуже скромно і майже весь час переживала досить скрутні часи. Тому часто Михайлові доводилося заробляти на хліб уроками музики в приватних клієнтів. Згодом і друга його дружина передчасно пішла з життя. Він залишився вдівцем із сином на руках. Михайло Вербицький завжди мріяв написати твір на слова Тараса Шевченка. У часописі «Зоря» вірші Кобзаря опублікували на одній сторінці з віршем Павла Чубинського без авторства. Думаючи, що кладе на музику твір Шевченка, Михайло Вербицький музично осмислив вірш Чубинського. Але славетний український гімн «Ще не вмерла Україна» на вірші Павла Чубинського виник приблизно наприкінці тисяча вісімсот шістдесят третього року як ліричний солоспів для голосу в супроводі гітари і, власне, так уперше виконаний автором на сходинах української громади в музейній залі української семінарії в Перемишлі. Тільки через кілька місяців, зважаючи на популярність твору, композитор оприлюднив авторську версію гімну для хорового виконання. Писав церковну музику, хоча близькі за духом йому були і світські теми. У його музичному арсеналі народно-побутові оперети, водевілі, мелодрами. Водночас створював красиві чоловічі квартети. Окрім того, він є автором великої кількості музики для театру.
Стосовно симфонічних творів Вербицького, Людкевич їх вважає першими талановитими зразками української симфонічної музики не тільки в Галичині, а й в Україні загалом, тобто тим наріжним каменем, від якого бере початок українська симфонічна музика. Місце останнього душпастерства Вербицького – село Млини. Зі спогадів відомо, що нерідко на його столі не було нічого, окрім яблук. Адже він вів дуже скромне життя. До останніх днів композитор жив у Злині.
Помер отець Михайло Вербицький сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року в селі Млинах. Там і похований. У селі Млини, поряд із українським кордоном, на нині польській землі, біля старовинної із тисяча сімсот сорокового року дерев'яної церкви Покрови Пречистої Богородиці, стоїть пам'ятник Пантеон на могилі автора мелодії національного і державного гімну України, композитора отця Михайла Михайловича Вербицького.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила музику до пісні Михайла Вербицького «Ще не вмерла Україна». Слова державного гімну України передбачається затвердити окремим законом. У зв'язку з цим оголошено конкурс. Затвердженим є лише перший куплет і приспів. Повний текст гімну офіційно не затверджено і до сьогодні. Та незалежно від законів, постанов, він продовжує жити, бути актуальним і сучасним.